Свійські тварини – коти. Цього улюбленця ти бачиш безліч разів, можливо, він навіть є у тебе вдома. М'які лапки, а в лапках дряпки. Хто це? А вже ж пухнастий вусатий котик. Котячі очі можуть світитися в темряві. Волоски на мордочці, які ми називаємо вусами, це вібриси. Вони допомагають котику орієнтуватися в темряві. На лапках у кота м'які подушечки, тому він ходить дуже тихо. У кота гострі кіхтики, миші стережіться. У наших милих домашніх котиків грізні родичі. Це тигри, леви, леопарди. Коти – спритні мисливці. Вони знищують мишей і щурів, чим неабияк корисні для людей. Люди вивели чимало різних котячих порід. Існують навіть котики, що майже зовсім не мають шерсті. Їх називають сфінксами. Кішка. Наша Мурка – люба кішка, миє лапки, спинку трішки. Пісеньку співа зрання, мур-мур-мур і няв-няв-няв. Очі пильні, кіхті гострі. Не приходьте, миші, в гості. Дякую за увагу.